Друзі, всім привіт! Як завжди, я в своїх джунглях. Хочу вам сьогодні дещо показати. Може, ви стикалися, от бачите, є такі листочки в мене, я сьогодні побачила, ніби сажею притрушені. То щоб ви не лякалися, це, якщо є така ознака, значить, є в лимонах або на цитрусах, які у вас там є, є шкідник. Його треба взяти мильну воду і перемити. Шкідник був оброблений від шкідника. Отут в мене були огірки, і ота вся нечисть, як я кажу, білокрилка. Ми коли знімали ті огірки, вона все щось перелетіла на цей один корч лимона. Білокрилки зараз нема, вона не літає, тому що вже холодно, але яйця, бачите, ще от є. Треба стати його вимити. Не хочу вже бризкати, тому що на ньому є <clears throat> вже лимонів досить багато, не хочу його обробляти. Станьте, взяти, помити водою з милом. Так, а о, бачите, ну та є вже купа лимончиків у нас. Тут також, а от є, дивіться, ще, може, ви стикалися ось таким, коли є от такі листки. Бачите? От, більшість таких лимонів у нас є, йдуть ті, що в ринках. Є, буває, що і в землі так само, якщо він багато набрав на себе лимонів. Дивіться, який зупинився, дивіться, який лимон цікавий. <laughs> Київський крупноплідний називається. Багато нам пишуть, що нема такого сорту, це пандероза. Можливо, ви праві, але тому що ми так говоримо, ми, по-перше, привикли, а по-друге, чоловік купляв його як київський крупноплідний, замовляли ми його як київський крупноплідний, і так і ми вже кажемо, що він київський крупноплідний. Ну, вже привикли, ну не можемо вже його змінити, як вже названа, як то кажуть, Таня, і перейменувати на Маню, як ми вже привикли, що воно Таня. О, дивіться, як він нацепляв красунчик. От, і я прийду далі, хочу вам розказати. От якщо ви такий листок, бачите, ніби в крапочку, значить, це був вже на ньому кліщ. Це стопроцентно. Або якщо є, бачите, павутинка на ньому, це також <clears throat> є кліщ. Якщо ви такі листочки на лимонах, не тільки на лимонах буває, і на інших там мандаринах, апельсинах бувають такі листки, то ми раніше думали, що це сонячний опік, але насправді це не так. Коли лимон чіпляє багато на себе плодів, ну, занадто, наприклад, не один, а там два, три, якщо маленький, ну, все дивлячись від віку і який він завбільшки.
Тоді лимони починають оці плоди тягнути всю хлорофілом з листків на себе. Тобто всі поживні речовини, які є в лимоні, в листках, оце я ж кажу, хлорофіл, ми знаємо, що таке зелене, вони починають витягувати плоди все на себе, і листок робиться отакий ніби. Це не хлороз. Ну, хлороз, він більшість, ну, це типа і хлороз рахується, тому що <clears throat> рослинка хоче підкормки. Але є хлороз, я вам зараз ще покажу. Якщо ми зараз дійдемо, покажу і хлороз, який що вже можна на ранній. Бо вже якщо є отак листя, отаке же листя, ви його вже не відновите. Це вже воно буде, так і буде, все, це його. Якщо в ранній стадії, коли тільки хлороз, то його ще можна відновити. От бачите, ніби світлі листочки, такі світло-салатові. От. Його можна бризкати желізом і з інтервалом 3 рази з інтервалом 10 днів. Можна і більше, якщо подивитися по рослині. От, більшість оці, от бачите, хотіла показати на грейпфрутові. Він дуже багато вчепив. Він ще вчепив от 4 штуки рубіну вчепив. І подивіться, він з листків вибрав всій хлороз, який був на ньому. От. І з цих, і тут, бачите, з таких теж листочків. Більшість вони такі листки, більшість в тих деревцятках, які були на вулиці, тому що вони ні разу не були не підкормлені. О, Вітюнечка мій.
Рая, привіт. <laughs> Ти мене вб'єш, подивись, що я купив. <laughs>
От, любить гроші тратити.
Що, чайник, будемо лимони дегустувати, пити чай.
То що, у мами нема чайника?
А я хотів електрочай.
То ж в неї електро є.
Та який в неї не такий?
О, боже мій. Все, вже буде слідуюче відео <laughs> чай з лимоном. Збив мене, що я розказувала. От. На дворі вони стояли, вони були без обробки. Ні від шкідника ми їх не обробляли, ні обробляли, не підкормлювали нічим. Тому в них не було тих більш поживних речовин, яких в теплиці. В теплиці все одно ми десь колись періодично обробляли. Дивіться, папа наш, який вже <laughs> намочив у вина, вже бражує. Хоча тут холодно, я не знаю, що воно тут має бражувати.
Ні, нормально, температура для вина пойдет.
От бачите, оце все радок ми занесли оці з плодами, вони всі з надвору. Трохи скидають листя, це для них нормально, тому що різкий перепад температури. На дворі був один, в теплиці другий, днем підноситься до плюс 25, ночі опускається до 9 градусів. А так як цитруси, вони є тропічними рослинами, вони люблять жару, вони люблять вологу. Волога повинна бути до плюс 70, температура вище 20.
О, тоді вони себе хорошо почувають. А так, от такі перепади, вони мусять скидати деякі листки і так показують своє невдоволення нам, <laughs> що їм не все понравилося. Але вони багато сортів вже пристосувалося до нашого клімату. От київський хорошо переносить. Вашингтон, бачу, теж хорошо. Що кому погано, це мексиканському.
Мексиканський, не підходить у нас тут.
Не підходить йому, наша теплиця не підходить. Ні, він ріс, подивіться, як він класно виріс, він за літо так вигнався. Сумасшедше. Але оцей різкий перепад температури, все для нього це загубство. Він хоче жари, він хоче.
А ти показувала його листя, як він скинув, да? Ну, зараз покажу його.
Він хоче, щоб була температура велика. Або бачите, теж які листочки.
Ну, хоча б в хаті там 22 було постійно.
О, вже щось летить, гуде, чуєте? Вам не чути, вже щось летить.
А от він. Дивіться, як він облисів, а плоди є на ньому.
Подивіться, га? Як він скинув листя.
О,
Не перелятий, нічого. Просто оцей різкий спад температури від жари до холоду, і для нього це не підходить. Ну, це настоящий оцей такий тропічна рослина. От уншилки ці київські, вони переносять легко. Ще бергамоти дуже люблять теж листочки нижні поскидати, якщо от, ну, бачу, вже все, акліматизувалися, от занесли з надвору, то перші дні трошки скинули листя. Зараз бачу вже все, вони ж таки зазеленіли, так їм вже добре. Вже все класно. А от київський, бачите, вже от такий невеличкий, ну як, а вже, дивіться, вчепив плоди. Я би от позривала, лишила тільки один оцей. А оці всі, або оцей, ну цей трохи ніби крутюк. Його треба, мабуть, зірвати. Один лишити. І подивіться, він ще цвете. Може, ще й тут залишити. Але для нього можна поки тільки один плід залишити. Це ми комусь фоткали. Треба поставити зараз на місце його, щоб не був тут. Бо в кожного лимона є... О, перевернула камеру. У кожного лимона є своє місце. Вже потім поставлю, бо зараз одною рукою важко. От. Ще щось мала розказати. Куди вже побіг?
пробувати чайник.
Пробувати <laughs> не може. Оця теплиця для нього як друга хата. Він сюди все. Телевізор, диван. Ну, щоб всі удобства були. Дуже він любить це діло. Ну, в своєму роді цитруси – це другі діти. <laughs> Їх треба бавити. Ти ним живеш, він росте, дивиться, як кожен вибув листочок, вибув цвіточок. І ти вже аж прямо <laughs> тішишся, що воно росте. Скоро вже будемо пробувати плодики, будемо вам казати. Вкус. Ще хочу показати от свої Прививки, ті, що я знімала в вересні відео, яке я їх прививала. От, дивіться, цей взагалі красунчик пішов. Оцей теж. Ну, щось він тако, ми його зараз поміняємо місце. О, бачите, пам'ятаєте, я оце показувала, що два вкупі щіпляла. Подивіться, один же як гарно пішов. Був великий, гарний, дичка була гарна, я два привила, бо було два маленьких. І один пішов, і другий піде просто ще рано. Ну, холодно, кажу, в теплиці холодно. Для прививок треба тепло. Саме лучше прививки прививаються весною, коли вже плюсова температура, коли вже йде сокодвіження. Оце теж ще буде. Десь з якихось поснімала квіточки. Прививала я 6 штук. А ой, квіточка, бачите? Прививала 6, 6, признаюсь чесно, одна не привилася. Но там не моя була вина, там, скоріше всього, зогнив корінь в дички. Був, мабуть, або перелив, або що, ну, цей. От. То був такий. <coughs> Лишилося 5. Надіюся, що всі приймуться. Холодно, ну, нема смисла забирати в квартиру, тому що в мене в квартирі теж не тепло. Ще отоплення ми не включали. Так що не бійтеся, якщо у вас в лимонах опадуть нижні листки, або з надвору буває такі випадки, що заносять і опадає. Це так рослинка реагує на зміну температури. От. Бачу, у мене теж вже є в них хлороз. Хлороз кидає від чого? Від того, що малий сонячний день, світловий день для них мало. Одні пишуть, що треба підсвічувати. Ми нічим не підсвічуємо, ні лампами, нічим. От воно собі привикає і нехай настроюється, як воно має бути. От бачите, от є хлорозик, ну це нічого страшного, я їх побризкаю пару раз желізом і дасть Бог, буде все добре. Ще якщо один, там два, три вазончика у вас в хаті, то ви можете його бачити і шкідник контролювати, щоб не було шкідника, його легше обробити, легше збути. А вже якщо велика от ферма, то, звісно, важко впильнувати, де є шкідник, де є хвороба, де нехватка мікроелементів, тому що ти можеш один підкормила, другий забула. Ну, але ми стараємося їх лучше не докормити, чим перегодувати там підживами. Лучше хай вони будуть не підкормлені, чим є таке, що люди їх перекормляють, і рослинка теж гине від того, що її багато дали тих мікроелементів, чи азоту, чи ще щось. От. Все, йду я дивитися, що то він за покупку зробив, бо <laughs> знову щось купив. А, ще покажу вам цибулю. Дивіться, цибуля вже місяць не росте. Я не знаю, що їй робити. Може, хтось порекомендує. То, що купили у бабки, Вітя десь їхав в селі далекому, купив у бабки сітку. Каже, бабка собі сиділа на вулиці, продавала. Він купив сітку. Така плескетенька. То вже у гаражі ми поставили, то вона вже вся майже попроростала, вже треба сховати в погріб, і то немедленно. А ця вже місяць сидить в землі, поливаю, плюсова температура. І подивіться, що з нею таке. А я кажу, а він каже, скільки? Я кажу, скільки купив? Знаєте, як жінка, зразу за ціну. <laughs> Скільки? Він 15 гривень за кілограм. Я кажу, дорого. У нас 12 продають, кажу, хлопці там верхові, кажу. А він каже, ну цю будемо їсти, це домашня, це бабка виростила. Вона каже, без хімії. А ту, каже, купимо, посадимо, каже, на піра. І бачите, який з неї толк? Нема толку. Чи вони щось її рано зривають, чи що вони, чи обрізають. Ну, одним столовом бачу, щось там хоче прокльовуватися, але чи щось буде з неї, чи не буде, я би вже її повиривала. А він все каже, чекай, <laughs> чекай, ще буде щось з нею. Ой, так говорила, аж захехалась. Іду вже, вон, вже бачу, щось мотляє, вже чайник, вже переноску вчепив, вже чайник має бути повним ходом. <clears throat> Вже приходьте до нас на чай, скоріше всього, <laughs> запрошуємо. Да, лімончик з чаєм. Так, всім до побачення, мирного, спокійного вам дня.